Ну що, привіт, дорогі друзі, з вами Петя, як завжди. Хочу почати з того, що я просто втріхую з останнього активу відео. Великий актив за такий короткий проміжок часу. За час 100 з чим-то штук переглядів, їбать, ви жорсткі типи. Цим ви великі молодці, не сосущі конці. Знову хочу наголосити увагу, те, що відео не несе позову агресії, образу адмінів і так далі, а чисто чорний юмор у розважальних цілях. А сьогоднішня наша тема з вами буде битва з масонами. Розберемо структуру ВРУ, що зробили прошлі наші покемони, що і як. Ну і як по накатаній раджу, чайок похльобуємо і уйобуємо. Перед основною темою треба роз'яснення. І почнемо з того, що рубрика справедливого копчика не буде.
Твою!
То, сука, сразу плювать в екран не треба, по типу, ой, блядь, по-перше, цього і рубрики не було, по-друге, дуже хотів цю класну рубрику, но в прошлому відео мені так адміни наїбашили по сраці,
Oh my goodness! Oh, watch out with the big show! Ow! Ow!
типу, я дискриміную ВРУ. І я такий, ай, в пізду, думаю я. І тепер я міністр оборони. І нарешті у нас почалися вибори. Перший кандидат у нас був Кевін Маклауд, мой красножопий пупс. І він президент. Його вибрали, все добре, мені цей вибір подобається. В принципі, я обоїми руками тільки за. І він почав збирати команду до ВРУ. Ну і після виходу першої частини розбору каже: не хочеш ли, Петічка, стати на міністричка? І я з великим опитом представляю себе китайським офіцером, що стільки нагород на ньому, що на сраку залишилося п'ятий болумбон. Ну, подумав своєю тупоголовою репою, я соглашаюсь. Щоб ви не посміли подумати, що я можу тільки своїм ротиком пиздіти солодким, а ще й працювати. Ну і, звісно, по накатаній починаємо битву з цими масонами. Як ви бачите на відео, нам не треба було довго чекати реакцію вишньового вареника на прошле відео. Ну, Олечка, що можу сказати? Рекорд польоту куриці 13 секунд. Я впевнений, що ти поб'єш цей рекорд. Ну, а що ти там написала в сісімеске, те, що нормальні, адекватні дорослі люди такого не роблять, типу, що знімають такі відоси. А ти хочеш сказати, що нормальні, адекватні люди покупають чи продають вірти, пиздять бабки, що потім тебе на баліку більше 200 лямів і ще подкупають голоса заради президента?
Ну, я бачу в тебе якісь двойні стандарти. Ну, скажіть, пупсу, що нам не треба залишатись на тому рівні, куди впала Олічка. Ну, от і я так думаю. Я рад, що в мене така класна команда в Верховній Раді, по сравненню з тупоголовим покемоном, що він робив, ми реально прозора влада. Нашому презіку не надо бабки, в нього і так все є. Мені теж, да й всій команді хочу сказати, наші харі давно вже набиті. І почав я працювати як шоколадка. Даю піздютейший наказ на перевірку ЗСУ. І я не знав, що буде такий піздарез. Наша делегація йобарі терористів їде до ВЧ. Ми всіх попереджали давним-давно, що ми будемо їхати. Но, коли ми приїхали із СС, нікого не було. Ну, ми думаємо, хуй з вами, золота рибочка. І починаємо перевіряти. Може, думаємо, вони ще під'їдуть, та й щось буде вирішено. Чекаємо, чекаємо, нікого нема. Ну, думали, попитаємо особовий склад. Стоїть особовий склад, тупо стадо бабуїнів, блядь. Біжить, кричить, оре, творить якусь хуйню. Ну, ми думаємо, ладно, хуй з вами. Підходимо до однієї дівчини біля казарми і кажемо, як у вас справи. Вона тупо дивиться на нас і видає таку фразу. Ти, типу, мол, да вы, МРДшники, совсем охуели. Нахуй вы сюда вообще приехали, долбоебы ебаные, в рот вас ебало. Ми завалили їбало. <laughs> Я адекватний кажу, по-перше, ми працівники Верховної Ради. Говорить, так тем более, пиздуйте нахуй отсюда. І тут вообще я обомлел. Обосраний з ног до голови, ми виїхали з військової частини, записав я перевірку, звіт про перевірку. Потім, після чого на той момент генерал Сявочка пішли в лічне повідомлення переговорити, чому мене не повідомлені і так далі. Обиди чи злоби друг на друга ми не мали, ми просто поспілкувалися, знавши друг друга, роз'яснили всю ситуацію. Я кажу на уверених щах, що якщо я був би генералом і така ситуація вийшла, я теж би получив би піздюліну. Так таку, щоб, сука, срав би 3 дні, блядь, тупо поноса. Ну і з чому я це кажу, щоб ви розуміли саму ситуацію, яка в нас кумедна вийшла, а не просто обісрати ЗСУ. Ну, про ЗСУ все ясно, обіди друг на друга ми не маємо, ми про все домовились. А, ну, тепер про нашу команду, яку бореться з масонами, лідер цієї всієї піздатні, красножопий пупс Кевін Маклауд. Ну, конечно, у нас прем'єр старикашка Радослав Пихалюк, а дальше у нас спікер парламенту Ярик Три очка Дайшенко, Єбанько Петька Болбочанчик, міністр оборончика, чорний хуй генпрокурор Роман Юр'єв, Юрченко, блять. Міністр по всьому пиздецу Олександр Калінін і полухуй МВС Юкі Холден. Ну і що хочу сказати насчет цього. В принципі, наш президент і все його правління вийшло так, що ми прозора влада і задекларували своє майно, коли ми прийшли до влади. Це можна побачити на форумі. Все влада прозора, все ми бачимо, що да як, і в принципі навіть розрахували, скільки ми отримуємо ЗП і як воно все утримується. Після чого проходить час, нас почали їбати за податки. Ми розуміємо, що казна немножко нестабільна, і Ярик Три очка Дайшенка видвигає, не так, ну, мабуть, не він видвигає ідею, а хтось інший видвинув ідею щодо того, щоб підняти налоги або якось їх правильно розписати. Ну, у нас є одна людина, не буду називати хто, побачивши цю всю хуйню, як почала нас крить хуями, що, сука, я даже спать не міг після цього. Красножопий бус питався щось сказати, але тупо поняв, що ну його нахуй. Ярик Три очка Дайшенко прийняв на себе цей удар, і йому казали, що його знайдуть та будуть їбать поки він живий. Ну, а я питався щось вирішити, як їбанько. Ну, в принципі, питання було вирішено, <laughs> але з горя пополам. І потім якось таким днем міністр по всьому піздіцу, чорний хуй, і я, в принципі, во главі цієї всіх залупи, кажу, що давайте щось вирішимо, подивимось, що у нас на форумі, що у нас з законкою. Ну, дивимось ми на цю всю законочку, дивимося, що ППКУ, блядь, в повній пізді. Чорний хуй Ромчик дивиться на все це, блядь, у нього їбанув інфаркт, до сих пор капається від цієї хуйні. Каліна дивиться і розуміє, що треба робити щось з ДСНС або з МОЗом, бо вообще піздець твориться. Ну, а я дивлюсь на правила дорожнього руху, і я їбанувся три рази головою об унітаз, бо я, сука, не міг стримувати своїх сліз. Проходить час, і, в принципі, всю цю масонську хуйню з хліборезкою, покемоном і вишневим вареником, що вони питалися зробити, ну, напевно, в більшому случаї, що Олю сюди підписувати тільки треба косвенно, а не як основну особу. Но не факт. Великі уми, красножопий пупс, Ярик Три очка і, в принципі, наша вся команда видвинули наш курс казни до того рівня, що, в принципі, в банкоматах можна все ставити по 2%, надбавка к зарплаті виросла до 20%. Ну, і президент дивиться на той момент, щоб підняти ставочку до 30%. Тому що, в принципі, все йде гладенько. В принципі, цю всю політику ми видвинули. Конечно, Кевін сидів в ахуї і думав, що вже тупо легче застрелитися нахуй, чим просто знятися з лідера. Но ми порозмовляли, в принципі, і вирішили ці всі моменти.
Ми розуміючи, що ми нова влада, нам не треба нюхати чужу вонючу сраку, як це робив масонський покемон. Ми мовчки робимо свою роботу, і саме головне, люди нам відповідають тим же. Вот новини ЗМІ. Я знаю, що в кожній фракції добрі люди, які хочуть кращу фракцію і роблять для цього все, що можуть. А є інші, 100 хуйов їм в жопу і згущенкою завернуть. То вони будуть нюхати жопу і дрочить на те, щоб їм було хорошо. Да ми з вами таких тупоголових марамоєк сразу будемо викидувати на борт. Ну що, хлопці, дівчата, я вам розповів, як ми сьогодні боролися з масонами, що ми для цього зробили, роз'яснив по факту, які були косяки і, в принципі, які є в нас моменти. Так що саме головне, не будьте покемонами.